Я знаю простий спосіб, як додати кольору до освітлення і на вашій світлині, без складних виділень, без зайвих рухів. Всього лише три кроки, з якими впораєтеся і ви. Вітаю! Ви на каналі Комора. І ми починаємо! Першим кроком ми маємо знебарвити наше фото. Це потрібно не тільки для того, аби наші кольори лягли гладко на фото, але й для того, аби у разі потреби відкоригувати контраст. Я зроблю це через динамічні шари. Вони знаходяться на панелі шари внизу, де є ось такий кружелик наполовину біленький. Обираємо чорно-білий. Як ви бачите, моє фото затемне, тому я зроблю його трохи світліше, рухаючи усі ці бігунки. Поки що залишу так, якщо буде потрібно, я можу завжди повернутися до цього шару. Наступним кроком ми змінимо колір наших тіней. Знову заходимо в динамічні шари і обираємо мапа градієнта. В нас з'являється ось така панель. Ось ця смужечка – це градієнт. Ми просто клацаємо на неї. І наступне, запам'ятайте, ось ці бігуночки ліворуч – це кольори наших тіней. Бігуночки праворуч – це кольори нашого світла. Ми будемо робити окремо колір тіней і окремо колір світла, тому що дуже часто потрібно окремо коригувати світло і тінь. Тож, аби змінити колір нашої тіні, ми натискаємо на ось цей маркер. Натискаємо на ось цей прямокутничок колір і обираємо колір нашої тіні. Я хочу якийсь бірюзовий. Натискаємо ОК. Колір світла ми не чіпаємо, залишаємо все як є. Натискаємо ОК. Можемо згорнути цю панель і цей шар в режим накладання колір. Якщо після цих дій колір ваших тіней вам не до вподоби, ви можете повернутися до цього шару і подвійним кліком знову викликати цей градієнт і змінити цей колір. Мені, наприклад, здається, що він занадто зелений, я хочу, аби він був трохи блакитнішим. Перш ніж ми продовжимо, хочу сказати, що немає методу, який працює для всіх зображень. Навіть цей метод може не підійти під ваше освітлення, якщо тіні дуже чорні, або навпаки не вистачає контрасту. У Photoshop багато способів та інструментів для вирішення однакових задач саме тому, що вони не є універсальними, майте це на увазі. Тепер змінимо колір світла. Знову динамічні шари, знову мапа градієнта.
Знову ми клацаємо на ось цю смужечку і тепер обираємо маркер праворуч. Знову клацаємо на колір, і я хочу червоне освітлення. Коли будете обирати колір світла, не беріть занадто насичений або занадто темний. Це може зіпсувати вашу фотографію. Натискаємо ОК. ОК. І тепер саме час повернути кольори наших тіней. Подвійний клік на шарі з нашим освітленням. Затискаємо Alt і в нижній смужці тягнемо половинку нашого бігуночка, доти, поки не проявиться колір наших тіней. Для мене цього буде достатньо. Натискаємо ОК. Це вся послідовність дій. Єдине, що залишається, це корекція. Якщо хочете зробити зображення світліше, темніше, контрастніше, повертаєтесь до шару чорно-біле. Подвійний клік, і знову ви можете керувати цими маркерами, аби покращити вашу фотографію. Якщо хочете підправити світло, повертаєтесь до останнього шару, подвійний клік, знову ця смужечка, і ось тут ви можете зробити кількість червоного більше або насиченіше. Клікаєте на маркер, і ось тут посередині у вас з'являється ось такий квадратик напівпрозорий. Ви на нього можете натиснути і зробити кількість червоного більше, якщо вам це потрібно. Тож на цьому все. Як я і казала, швидко та без зайвих рухів. Сподіваюсь, відео було корисним. Розкажіть в коментарях, чи подобається вам результат, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Па-па!